Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би вам показати, як ми можемо в інстаграмі приховувати наші дописи, але їх не видаляти. Для цього давайте перейдемо до інстаграму і давайте оберемо з вами будь-який допис, наприклад, який ми хочемо сховати. Для того, щоб нам його сховати і щоб інші люди не могли його бачити, але ви могли, і при цьому не видаляти його. Для цього нам потрібно натиснути на три крапки, і тут у нас в інстаграмі ось така функція архівувати. Нам потрібно на неї натиснути. Після чого, як ми бачимо, в нас ось цей специфічний допис зникає. І для того, щоб, наприклад, ми можемо його переглядати, ви можете його, до речі, не повертати, тобто він не зникне нікуди через ніякий час, тобто він буде назавжди у вас схований у вашому сховищі архівному. І для того, щоб вам прийти, наприклад, якщо ви хочете його повернути або просто перевірити, які у вас архівовані дописи, ми переходимо до налаштувань. І тут, як ви використовуєте Instagram, тобто у першому блоці ми можемо перейти до архіву. І вам також треба бути уважним, у нас угорі, як ми бачимо, ось така секція архів дописів. Тобто у вас може бути тут обрано, наприклад, архів розповідей, де ви побачите ваші, наприклад, архівовані розповіді, але ви тут не знаєте ваші дописи. Тобто, якщо ми хочемо дописи, нам потрібно натиснути на архів розповідей і перейти до архів дописів. Тобто, ось так оце працює. І якщо ми хочемо повернути, нам потрібно натиснути на цей специфічний допис, натиснути на три крапки і показувати у профілі. Натискаємо показувати у профілі, показувати відео, наприклад, ми можемо показувати, нам потрібно натиснути показувати, відновлено. Тепер, якщо ми перейдемо до нашого з вами профілю, і якщо ми оновимо знову ж таки сторінку, ми можемо побачити після цього, що цей специфічний допис у нас з вами відновиться. Тобто ось так от це дуже просто працює в інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли його корисним. Якщо це так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про мої наступні відео.